Моє весілля, мої правила. Так, звичайно, ви можете взяти за слоган свого весілля саме цю фразу і зробити все так, як бачите собі ви, зробити так, як вам комфортно, як вам подобається. Але я б хотіла вас трошки застерегти, тому що в деяких випадках, якщо ви кажете «моє весілля, мої правила», ви можете на цьому весіллі, в принципі, залишитися одні із своєю нареченою або нареченим. Тому що якщо ви не виконаєте певні базові а, потреби ваших гостей, вони можуть просто встати і піти з вашого весілля. Я вас вітаю на каналі про весілля у різних куточках світу. З вами я, Тетяна Поз, рада бачити кожного з вас на своєму каналі. Прошу підписуйтесь на канал і ставте, звичайно, свої лайки, відмітки і пишіть коментарі під відео, буду вам за це дуже вдячна. А, тож, для того, щоб ваше весілля не виявилося суцільним провалом, для того, щоб воно було а, гарним, а, успішним, для того, щоб воно було а, великою пам'яттю на довгі роки для вас і для ваших гостей, а, зробіть, будь ласка, собі деякі нотатки і подивіться це відео до кінця. Що ж, по-перше, вашим гостям на весіллі має бути цікаво, весело, зрозуміло, комфортно і смачно. Мабуть, що це п'ять основних базових потреб, які ви маєте задовольнити для своїх гостей. І давайте почнемо з того, як вони добираються до місця вашого весілля. А якщо це буде власне авто, то ви маєте попіклуватися про те, щоб вони не заблукали, щоб вони легко могли знайти вашу локацію. Ви маєте знати, наскільки далеко вона від, знаходиться від місця, звідкіля вони будуть їхати. І друге питання, коли вони вже приїжджають на вашу локацію, щоб вони знайшли місце для паркування їхнього авто, і з цим не виникло питань. Інший момент, якщо вони добираються, наприклад, групами, колективами, це організація їх трансферу. І все одно треба продумати, як буде їхати водій, який везе всіх, чи далеко знаходиться це місце, чи ознайомлений водій з маршрутом, щоб вони не блукали, не шукали довго і нудно, бо може там весілля вже почалося і, і почалася ваша весільна церемонія, а водій до сих пір не може знайти локацію, на яку треба приїхати. І таке буває, про це треба заздалегідь попіклуватися. Важливий момент зворотнього шляху, як вони будуть повертатися додому, до міста, чи вони будуть селитися у готелі, де ви святкуєте весілля, або у якомусь ближчому готелі або апартаментах. Не забувайте про це. Друге важливе питання – це розуміння мови. Якщо ваше весілля інтернаціональне і у вас гості будуть з одного боку, наприклад, які розмовляють англійською, французькою, німецькою, будь-якою мовою, з іншого боку, наприклад, українською мовою, Звичайно, треба попіклуватися, щоб ваш ведучий зміг спілкуватися на обох мовах, які необхідні для розуміння <laughs> всіми гостями. Або, може, щоб це був перекладач, який зможе перекласти. І, звичайно, всі основні ключові моменти весілля мають бути двома мовами. І процес церемонії, і моменти з основними там обрядами або якимись основними шоу, які будуть у вашому сценарному плані, всі мають бути перекладені обома мовами. Тому що ви можете уявити, якщо ви прийшли на весілля і половину з всього, що відбувається, ви не розумієте. До речі, навіть якщо це буде парочка гостей, які будуть іноземцями, так, і будуть розмовляти іншою мовою, обов'язково для них попіклуйтесь про те, щоб на поліграфії, на вказівниках, куди йти, що зараз робити, в меню, на картках розсадки, щоб це було написано їхньою мовою, їм було комфортно і зручно все це прочитати і також почути інформацію, яка буде лунати від ведучого. Далі подумайте про те, яка буде тривалість вашої церемонії. Можу так сказати, що доросла людина, тим більше, що це не навчальний процес, це просто entertainment, тримає увагу двадцять хвилин. двадцять хвилин не більше. Тому ваша церемонія з усіма її текстами, з усіма промовами і всіми необхідними моментами, там, обміном обручками, розписом і всім, всім, всім має тривати двадцять хвилин. Це найкращий оптимальний варіант для церемонії. Після це вже, це ми можемо називати ще церемонією, так, часом, який ми витрачаємо на неї, але після цих двадцяти хвилин має бути якась активна частина, типу всі встали, привітали молодих, зробили фотосесію з ними. Тобто може бути загалом, наприклад, сорок хвилин, але основний час церемонії має бути не більше двадцяти. До речі, свої відео на каналі я також намагаюся в більшості робити не більше двадцяти хвилин, тому що я просто-напросто втрачу вас і втрачу вашу увагу. А, тому ви можете робити, як вам захочеться, ви можете зробити такий сценарій, який сподобається вам, але а, я б не робила його довше, ніж двадцять хвилин. Далі хочу зауважити момент із зустрічним фуршетом. Так, саме фуршетом, і а, мова піде про їжу. Це не про welcome drink, а саме про те, що люди, які приїхали до вас на а, весілля, ну, будуть точно більш класно сприймати інформацію, якщо ви їх одразу чимось нагодуєте. Зрозуміло, що це не банкетна частина, зрозуміло, що це не ваша вечеря святкова або обід, але це має бути невеликий фуршет, де люди одразу можуть щось скуштувати. Тому що період Від того моменту, коли ваші гості потрапили на ваше весілля, і до того, як вони сіли за банкетні столи, може становити мінімум дві години, максимум, мабуть, три години, в когось це може ще якось там відтермінуватися. І за цей час маєте розуміти, що вони приїхали, хтось, може, їхав із іншого міста, деякі люди потрапили, як кажуть, то з корабля на бал, і вони просто-напросто голодні. Якщо вони будуть голодні весь цей час, мабуть, що вже і церемонія буде нецікава і тому подібне. Також пригостіть ваших гостей напоями, не тільки соками і водичкою, а все ж таки зробіть так, щоб на велкам фуршеті були також легкі алкогольні напої. Це стосується в більшості європейських весіль, тому що в деяких випадках в Європі на зустрічний фуршет, тире welcome drink, це не фуршет, інколи ставлять тільки воду і соки. Я б так точно не робила, все має бути повноцінно, люди мають бути у гарному настрої, це все одно свято, на свято багато хто не приходить пити воду, як ми знаємо, тому келих ігристого точно не завадить. І пам'ятайте, голодні гості, незадоволені гості і неуважні гості. А попіклуйтеся про те, щоб вони були накормлені і відчували себе комфортно. А тепер розкажіть мені, скільки тостуючих у вашому сценарному плані? І скільки ви плануєте виділити часу для кожного з них? Це дуже а, цікава тема, тому що а, в багатьох випадках тостуючих виявляється досить багато. Ну, тобто на весь банкет, наприклад, одинадцять а, тостів, так, це вже дуже-дуже досить. І бувають такі випадки, коли якась тітонька а, з якоїсь із сторін а, розказує вірш, потім вона каже якісь побажання, потім вона підготувала ще якийсь там номер, а потім вона підготувала якісь подарунки, які вона пішла дарувати молодим, і за цим всім слідкують всі гості на вашому весіллі. І розумієте так, що не всім може бути цікаво. І просто хочеться вже а, зробити чірс і випити бокал. А, тому, звичайно, дуже добре, коли є певний таймінг по тостах, і ви про це маєте попереджати тих людей, які будуть казати промову на ваш, на вашому весіллі. А ще можна їх об'єднувати в групи, об'єднувати в, наприклад, тост від сім'ї, що може скоротити кількість людей, які мають сказати цей тост, по-перше, і обмежувати їх по часу. Краще зробити, щоб це було не більше п'яти хвилин. Повірте, за п'ять хвилин можна стільки всього набажати, стільки всього сказати, гарних, класних слів, що цього Дуже-дуже достатньо, тому що якщо ми порахуємо, якщо кожен буде вставати і казати по тридцять хвилин тост, то в принципі ми просто будемо слухати е, все ваше весілля, тільки чиїсь тости. А ми насправді маємо дуже багато цікавого і необхідного, що має бути на весіллі, окрім того, що будуть казати ваші гості. Також зверніть увагу на музику, яка буде звучати на вашому весіллі. Ви маєте розуміти, що музика на весіллі має бути популярною, різноплановою, веселою, ритмічною. Це має бути музика, яка подобається більшості колективу. Тобто, якщо ви, наприклад, з вашим нареченим полюбляєте рок, але ви запросили сто двадцять гостей, і зрозуміло, що всі сто двадцять точно не люблять рок. І, в принципі, рок – це не а, музика весілля, так? Тож тут треба бути уважними і враховувати не тільки свої побажання, а й побажання загального колективу, <laughs> який буде присутній на вашому весіллі. І тут велику і важливу роль, звичайно, відіграє ваш звукорежисер, якого треба обирати з деякою прискіпливістю, тому що є насправді талановиті звукорежисери, діджеї, які, по-перше, можуть відчувати вайб на вашому весіллі, вони можуть відчувати аудиторію, вони можуть зрозуміти за секунду, що люди хочуть почути. Вони точно знають, які треки мають звучати на вашому весіллі для того, щоб люди не сиділи за столами, а вийшли на танцпол і танцювали, для того, щоб їм було весело, для того, щоб їм запам'яталось ваше весілля і ця крута атмосфера. І також такого плану люди, вони можуть за секунду підбирати правильний трек до ситуативно орієнтуватися на те, що відбувається, і підбирати просто от саме ту музику, яка в цей момент відіграє дуже класно. Тому ж, звичайно, щоб всі не сказали, о, музика якась фігня, мабуть, я краще вийду на перекур. І зробіть так, щоб ви продумали різнопланову музику, яка має звучати на вашому весіллі. Дуже важливий момент, який стосується того, що може бути холодно. Ви можете сказати, та ну мені нормально, не холодно, дивіться, температура там на вулиці така. Я не хочу витрачати ще якусь там кругленьку суму на те, щоб купити тепленькі пледи для своїх гостей. Вони візьмуть з собою там жакетики. Але ви маєте розуміти, що реально не всі можуть взяти з собою жакетики, і погода може мінятися, тому обов'язково попіклуйтеся про те, щоб на випадок прохолодної погоди у вас були однакові, гарнюсінькі, новенькі пледики, які будуть з гарним ароматом, а не пледики закладу, який вже там не перший рік.
І ваші гості будуть відчувати себе комфортно, якщо буде прохолодно, вони зможуть їх накинути. І так само, якщо буде дуже спекотно, попіклуйтеся про те, щоб ваші гості не падали, не притомніли <laughs> на вашій церемонії, наприклад, щоб у всіх були парасольки. Звичайно, дуже класно, якщо вони будуть однаковими, підібраними під ваше весілля, це точно не завадить і це буде дуже гарно виглядати на фотографіях. І останнє, дуже важливе, покажіть мені свій таймінг. Який він? Що за чим в ньому відбувається? Чи він продуманий до деталей? А, ви можете сказати, звичайно, в мене все там нормально, але а, це дуже важлива річ, яку має зробити професіонал, або яку маєте продумати ви до таких тонкощей і деталей, щоб ваші гості не сиділи і не дивились, о, на годинники, не думали, боже, ну коли вже буде наступний конкурс, або коли вже їжу винесуть, або, господи, довго ще буде тривати церемонія, та що ж таке, а кого ми ще чекаємо, ем, довго ми будемо фотографуватися. Це є певний дискомфорт. Тут треба так продумати все, щоб е, ваше свято просто так гарненько плинуло, і всі моменти перетікали плавненько один від одного і були гармонійними, не викликали очікування, не викликали якихось запитань, не викликали дискомфорту. Тому ваш таймінг – це також, мабуть, що найважливіша частина планування вашого весілля. Звертайте на це увагу, звертайтеся за консультацією до професіоналів, звертайтеся за консультацією до мене, якщо вам необхідно. Я завжди з радістю вам допоможу і проконсультую. Тому а, ми маємо розуміти, що якщо ваші гості будуть довго добиратися, а, їм буде некомфортно, вони будуть десь блукати, шукаючи ваше місце весілля, вони не зможуть знайти місце для парковки, коли приїдуть. Вони це запам'ятають. Вони це точно замітять. Якщо вони будуть голодними, вони це запам'ятають. Якщо в них не буде що випити, вони це запам'ятають. Якщо буде погана музика, під яку неможливо танцювати, вони це запам'ятають. Якщо їм буде холодно або якщо їм буде дуже спекотно, вони це також запам'ятають. Якщо у вас буде нудна, довга церемонія, вони теж це запам'ятають. І всі ці моменти, і всі ці речі мають велике значення. Тому зверніть на це увагу, зробіть собі нотатки і не допускайте таких помилок. Якщо ви потребуєте якоїсь допомоги, ви завжди можете звернутися до професіонального організатора, який точно зробить все вірно і правильно, який погодить усі моменти з вами і буде знати, як буде відбуватися кожна секунда вашого весілля. І для того, щоб весілля було ідеальним, для того, щоб весілля було не нудним, для того, щоб весілля було комфортним і запам'ятовуючимся на довгі-довгі роки.
Тож, звичайно, ваше весілля, ваші правила вирішувати вам остаточно, але я б все-таки прислухалась до порад організатора і до порад професіонала. Що ж, сподіваюся, що я вмістилася у двадцять хвилин і ви не покинули це відео, додивилися його до кінця. Бажаю вам гарних вихідних і до нових зустрічей на каналі. Не забувайте підписуватися і ставити ваші реакції. Я буду дуже вам за це вдячна.